Всім привіт! Розпаковка чек. Як завжди, магазин Грам на вісімдесят один злотий п'ятдесят дев'ять грошей. Ну, вісімдесят два. Фактично це десь сімсот гривень, якщо рахувати по вісім і п'ять. Туалетний папір вісім штук. Сьогодні акція десять злотих. Мука, три персика, морковка, цибулька. Ось така ковбаска. Не знаю, що це за ковбаска, спробую. Далі. Це йде нарізка. Я завжди беру таку шинку в нарізці. Це йде двісті шістдесят грам, ціна двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Вона вже порізана йде. Це нарізка така лососьова. Так, п'ять злотих, теж сьогодні акція двадцять три. Один перчик такий жовтий, банани. Такий йогурт великий, теж в акції сьогодні триста п'ятдесят мілілітрів. Маленький сирок. Це йде філе курки, але воно йде з такою кісткою. Ось. Сьогодні теж на нього акція. Так, помідорки дві. Дві помідорки, такий сок і яйця. Все. вісімдесят два злотих, сімсот гривень. Ну, все. Робіть висновки самі. Всім дякую за перегляд.